Використовувалися активно козаки, наприклад, в своїх бойових діях вони використовувалися показати свою впевненість, свою мужність. Навіть просто так, щоб просто розважити свій час, вони використовували, фланкували десь, крутили якісь різні елементи.
16-річна Софія Висоцька 3 роки займається фланкуванням – танцем з козацькими шаблями. Дівчина говорить, що фланкувати її навчив батько.
Була така ситуація, що лікарі поставили мені діагноз такий, що в мене сколіоз, і сказали робити певні фізичні вправи. І батько сказав: я берусь за твоє здоров'я, будемо займатися фізкультурою зранку, ввечері, коли буде вільний час. Ну, ми займалися, а була така вправа, що береться, наприклад, палиця, вона, зараз вам як показати, ну, типу, якось отак. І тримається, ну, і так вирівнюється. І, ну, а тим часом він собі щось там підфланковував, якісь елементи різні, ну, просто так, щоб розважити свій час. І мене це зацікавило, я така: ну, покажи мені, що це.
Їй це дуже пасує. Я показав, вона сама спробувала, у неї виходило. Ніякого тиску з моєї сторони, що ти там повинна, давай, займайся, такого абсолютно не було. Я тільки сам з захопленням спостерігав за її цікавістю. Вона проявляла цікавість до фланкування.
Спочатку опанувала фланкування дерев'яними палицями, потім шаблями, каже Софія.
Фланкують палками, фланкують шаблями. І я не хочу, щоб вплітали сюди ще шашки, тому що шашки – це є Кавказ, і це Росія, я просто до цього ставлюся негативно. Тому я б що радила, якщо починала людина, то потрібно брати з палиць і переходити на шаблі. Фланкування – це реально дуже заворожує, коли і зацікавлює, коли ти питаєшся комусь людині донести. Ще в тим впевнена, що в такий час, як наш, коли молодь, вона не цікавиться цим всім. Ну, їм просто байдуже, їм цікавіше піти послухати, не дай Боже, російську музику, там деякі слухають, ну. І я вважаю, що культура має йти в ногу з поколінням. Тому що якщо культура, не дай Боже, загине, то загине вся Україна. А вона має процвітати і жити далі, і бути вільною, і показувати, що є, що вона могутня і може ще надалі існувати ще дуже багато років.
Марія Кравчук, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомирщина.